Отримувати достатньої кількості білка у нашому раціоні є однією з найважливіших речей, на які нам потрібно зосередитися. Та більшість із нас не отримує достатньо білка, тому нам потрібно його поповнювати. Це ізолят сироваткового протеїну з молозивом від LiveGood. Це найякісніший повноцінний білковий продукт на ринку. Ви не тільки отримаєте повні 20 грам найчистішого, найздоровішого білка преміум класа на планеті, ви також отримаєте всі 9 незамінних амінокислот з молозивом та трав'яними ферментами, щоб максимізувати засвоєння, підвищити здоров'я кишечника та зміцнити імунну систему. Він має чудовий смак шоколаду. Переконайтеся, що ви отримаєте достатньо білка у своєму раціоні, які живлять ваші м'язи та захищають їх. Рекомендація полягає в тому, щоб ви та ваше тіло відчували себе найкраще. Ви можете використовувати цей продукт як після тренування, так і просто як полудник. Замовляйте для себе вже сьогодні, перейшовши за цим посиланням. Продукт без ГМО, без глютену, без сої, без цукру, повністю натуральні інгредієнти.